Всім привіт! З вами Мері і Династія Лаутер. В нас сьогодні буде день народження в нашої маленької Елінор. Я, до речі, вирішила відправити на пробіжку нашого Амена, а він куди йде прибирати? Ну, надіюсь, коли ти поприбираєш, підеш на пробіжку, тому що мені здається, що йому б вже не завадило трішечки зайнятися собою. Наша Юнона тут трішки сходить з розуму від дітей, радіє дуже сильно, а наш малюк так, навчився вже сидіти і тепер так гарно сидить, досягнуто рубіж белькотіння, агу, агу, агу. Це хтось мене, чи хтось це чує, не зовсім, але вже близько, Еней починає виражати свої почуття в найпростішій формі, спілкуючись з іншими персонажами і навіть м'якими іграшками допоможе, і навіть з м'якими іграшками допоможе йому перетворити його агукання в повноцінні слова. Як мило, наш Еней вже вчиться говорити. <laughs> Так прикольно він виглядає. Мені так подобається те, що він навчився вже сидіти, це так мило. <laughs> Заскріню цей момент такий милий. І пішла <laughs> Юнона кудись. А стоп, він що, має брудний підгузок? А так, це вже ми читали. Де Юнона? Що ти пішла робити? Танцювати вона пішла. Треба підгузок змінити Енею, чи ні? Ні, не треба. А, ось підгузок, тут брудний на підлозі, це від нього такий димок ішов. А я подумала, що це Енею треба змінити. Еней вже собі так гарно тут сидить, мило. Давайте ми його повчимо ще чогось. До речі, можна повчити його ходити, наприклад. Не ходити, а стояти. Так, догляд за малюком – це не те заняття. Ось, допомогти лежати, колисати, читати книгу, грати в куку – це не те. А як нам навчити його стояти? Мабуть, треба його взяти на руки спочатку для цього. Так, це не те, годувати. Що ще тут є? Вмити, баюкати. А давайте, до речі, візьмемо його дійсно в цей рюкзак, в рюкзак переноску і подивимося, як буде його нести наша Юнона. Іди, будь ласка, бери свого малюка. Треба буде вже скоро влаштовувати вечірку. Ти, Амен, де? Ти бігаєш? Амен бігає. Добре, бігай, молодець. Дам йому кілька разів взагалі бігати, щоб він так добряче пробігся. Мабуть, зараз поки він бігає, вже нема такої дії дати йому бігати. Тут літають ось ці такі, знаєте, називається воно бабине літо, цей такий пушок, який літає в повітрі, бачите, ось ці кружечка. Так, ой, там вже малесенька Елінор наша плаче. Давайте нехай бабуся до неї піде, бабуся сходи до своєї внучки і зміни, будь ласочка, їй підгузок. Так, змінити Втихомирити, інші варіанти, поцілувати. А де є змінити підгузок? А, ось тут, я ще плутаюся. Так, поміняти підгузок, ось, будь ласка, займися дитиною. А ти вже його забрала? А ти просто хочеш йти до малої? Ні. Вчити стояти є дія. Ось, давай повчи його стояти, а потім візьмемо його в рюкзачок. Це він пукнув тільки що, чи наробив собі вже у підгузок? Не знаю. А чому ти не хочеш вчити його стояти? Що з тобою? Підніми його, будь ласка. Підніми його, Юнона, і вчи його стояти. Там бабуся займеться Елінор, а ти вчи стояти дитину. Так, а давай ще раз поклади в рюкзак його, покажи нам, як це буде виглядати, бо я пропустила. Ти його просто тримаєш, поклади його. Ой, як мило! <laughs> Так прикольно. І може вона з ним кудись ось так просто іти, наприклад, сюди. Можеш сюди з ним іти? Так, пішла. Як класно це виглядає. Юнона несе свого малюка, і він ззаду такий кумедний. <laughs> Юнона така смішна, серйозна, така, ну не серйозна, така впевнена, іде. <laughs> Так мило. Давайте ми попробуємо навчити його стояти, бо йому це знадобиться. Так, дістати з рюкзака. Так, дістань, будь ласка, з рюкзака переноски і навчи його, будь ласка, стояти. Ось. Я тебе дуже прошу, Юнона. Повчи його стояти, повчи. Вона його садить. Ні, вчить стояти. Вау, як це мило! Давайте будемо зараз дивитися. А він вередує, звичайно ж, наш вередливий малюк. Ну, в нас жодне навчання без цього не обходиться, бо він у нас такий вже є. Такий же в нас малий вередун. Боже, як це мило, як Юнона його вчить стояти. Підкинула його, але не навчила. Давайте ми будемо ще вчити його стояти. Так, вчити стояти. Дам багато раз цю дію, щоб вона не припиняла, бо я... Ой, ні, це не те. Щоб вона не припиняла, бо я хочу, щоб він навчився. Давай, малюче, вчись стояти, тоді все буде набагато вже легше. Зможеш кудись повзати, зможеш щось шукати, щось гратися собі. Ну давай, Юнона, чого ти тормозиш? Вчи дитину стояти. Та куди ти його несеш? Не неси його до цього килимка. Юнона! Ну що це таке? Ну для чого ти його туди понесла? Не знаю, що це таке, що це за баги, чому вона не хоче його вчити стояти. Ну візьми його, підніми і будеш вчити його стояти. Що ти видумаєш? <laughs> Ну от як це пояснити? Так, як нам його навчити стояти? Це не те, втішати. О, повтішай його, може він засмучений, не знаю. Помогти лежати на животику — це не те. Я би хотіла, щоб ти навчила його стояти. Ось. Ну давай, повчи його. Він виридує. Боже, це все так класно виглядає, так мило, так гарно. Давай, Юнона, будь ласка, нормально, тільки нормально. Став його і не видумуй.
<laughs> Він такий милий. Щось вже до неї там говорить, щось вже розповідає, якийсь серйозний хлоп малий. <laughs> Вже щось розказує. Ще не вміє говорити, вже щось мамі розказує. Юнона, ти будеш вчити його стояти, будь ласка, я тебе прошу. Качати малюка, тримати, навчи його стояти, Юнона. А ти йди ще на пробіжку відправся, не буде зайвим тобі. Відправтесь на пробіжку. Ось, давай, відправляйся. Юнона, о, супер, вчить стояти. <laughs> Боже, як мило це виглядає. І він так мило дивиться на мамусю, задивився, не розуміє, що від нього хочуть. А мама вчить його стояти. Може, зараз він досягне рубіж якийсь? Ні, не досягнув. Давайте ще попробуємо його повчити. Я просто хочу дуже, щоб він навчився вже стояти. Це, знаєте, потрібна така навичка. <laughs> Давай ще його попробую повчити. Може, зараз він досягне цей рубіж і навчиться стояти. Скільки раз треба буде навчити його стояти, щоб він навчився? Ні, ще ні. Давай ще. Будемо вчити стояти, ми наполегливі. Після того, як навчимо Енея стояти, тоді вже приступимо до святкування дня народження нашої маленької Елінор. Так, ні, не навчився, ще його вчи. Ще його вчи, я включу швидку промотку.
Yinam.
Так, взагалі це так мило навіть просто за цим спостерігати, не знаю, як вам, мені дуже це подобається, як вони вчаться. Ой, там же наша маленька Елінор знову плаче. Ви, до речі, помітили, наскільки рідше плаче Елінор? Наприклад, наш Еней, коли був в такому віці, як Елінор, він просто без кінця, без краю виридував, плакав, постійно кликав мамусю. А от малесенька Елінор набагато спокійніша, ніж наш Еней. Так, на роботу зараз відправиться наш Шон, нехай відправляється. Ти би не хотіла, дорогесенька моя, знову його вчити стояти. <laughs> Давай, вчи, бо треба нам його навчити. Ну, куди ж ти його несеш? Ну, от чому вона його відносить сюди? Ну, для чого? Ну, навчи його стояти. Так, візьми його, будь ласка, візьми його на ручки і будеш вчити.
Shroby.
Підніми. Підніми дитину і вчи стояти. Так, де ця дія? Ось, давай. Коли ми вже навчимо його, коли вже досягнуто буде цей рубіж? Так, так, і... Ну, будь ласка, <laughs> навчи його вже. Ще не навчили, на жаль. Так, ну я ще раз дам цю дію. Будемо дивитися, будемо чекати. Ні, ну він точно не вміє ще стояти. Давайте ми поглянемо на все, що він вміє. Він вміє вже сидіти, він вміє лежати на животі, він вміє перевертатись на спину.
І все. І піднімати голову він вміє, бачите? А от стояти він ще не вміє, на жаль. Будемо його вчити. Він цікавиться коником. Досягнення рубіж якийсь досягнуто зараз буде, чи що? Так, може стояти він вже навчився. І з чого він навчився? А чому тут коник намальований? Може він дивиться просто на цього коника? Дивіться, дивіться, він взяв, схопився за коника і піднявся. Вау! Еней навчився підтягуватися. Підйом з підтягуванням. Який успіх! Еней вперше тріумфально встав на ноги. Немовлятство пролетіло непомітно, і тепер на малюка чекають нові відкриття і досягнення. Наш Еней тепер вміє стояти. Ви розумієте? Вау, давайте ми попробуємо, чи він встане. Ось, підтягнутися і встати. Давай, підтягуйся. Ні, не ва, не ва, не вередуй, вставай. <laughs> Ну такий вередливий вже той наш Еней, я не можу. Вставай, малюче, вставай, вередун малий. Ва і все, ви розумієте? Тільки ва. А вставати, а пробувати. Є, він встав і він дуже-дуже радіє. Щоправда, <laughs> залізла його голова в голову конячки. Так, нехай наш Шон там наполегливо працює на роботі. Ну, це дуже добре. А що ще ми можемо з ним робити? Поки що повзати він не вміє. А підсунутись сюди? А він може підповзти, підсунутись чи як? А ну давайте. А, вау, о Боже! Як це мило виглядає! Зараз я хочу це зазняти, як він повзе. Це так смішно виглядає і мило. Зараз будемо дивитися. Так, давай, Еней, повзи. Повзи, Еней, повзи, ти зможеш. Не зупиняйся, повзи. Боже, як мило. І мамуся прийшла. Клас. Це дуже класно. Ой, я зупинила випадково. Мабуть, нам ще потрібно його навчити, я так розумію, повзати чи як? Чи ось це і є якби повзання? Давайте подивимося, що ще ми можемо зробити тепер. Так, вчитися стояти, але ж він же вміє стояти. Не знаю, може... А, мабуть, є ця дія вчитися стояти для того, щоб він ще якийсь рубіж досягнув. Тобто там є ще дія, бачите, не повзати, а навчитися Допомогти, точніше, лежати на животі. Якщо ми будемо ось це виконувати, то він ще чогось досягне, ще чогось навчиться. І, відповідно, якщо ми будемо виконувати ще вчитися стояти, то він ще чогось навчиться, мабуть, скоріше за все, повзати якось так. Чи якось ходити він буде, чи що. Ну, треба буде це робити. А наразі давайте ми нарешті займемося вже вечіркою нашої Елінор. Візьмемо цю малечу нашу, винесемо на середину кімнати, на перший поверх. Ви бачите, яка спокійна дитина, яка Елінор спокійна дівчинка. Ну дуже-дуже вона тиха. Еней нам спокою так не давав, як Елінор. Вони дуже відповідають двоє тому, що я для них задумала. Наша Елінор дійсно така спокійна дівчинка, така свята дитина, знаєте. Ще буде прикольно, якщо їй випаде оця риса характеру сонечко. А от Еней у нас такий жвавий парубок, спокою нам не давав і не дає.
Oh, Susu.
<laughs> Такий він хлопчик росте в нас. Давай годуй свого малюка і будемо зараз влаштовувати вечірку. Ой, ти хочеш в туалет, до речі, Амен, а чому ти собі не сходиш? Спускайся сюди, сходи в туалет, там що, зламався якийсь комп'ютер? Чи повинен Джовін запросити однокласника на ім'я Френк? Так, запросити, це його найкращий друг. Давайте замінимо тут ноутбук. Чому я не можу замінити? Так, замінити ноутбук, він зламався. Давай, будь ласочка, іди собі в туалет сходи. Амен, а ти, Юнона, поклади його, стоп, а він хоче спати. Поклади дитину тоді спатки, поклади, включиш зараз йому тут цю колискову, давайте включимо. Нікуди не йди, зачекай. Так, включити колискову ось цю, спи, малюк, спи, ми цього ще не включали.
Wobi Janubi.
<laughs> Вона така кумедна. Ну, Юнона дуже хороша мама, вона просто в захваті від малюків своїх, та й Амен хороший тато. Так, давай ти ще будеш йому поцілувати його перед сном і заколисати перед сном. Так, включила колискову. А тепер давай йому цьом. <laughs> Ну, вона його так якби погладила, насправді, а не поцілувала. І заколиши його, і нехай він спить. А тоді, дорогесенька моя, зателефонуєш і влаштуємо, ой, я не те нажала, влаштуємо вечірку з приводу дня народження нашої маленької Елінор. Так, запланувати захід, і будемо зараз запрошувати гостей. Там, бачу, Елінор вже погано почувається, але нічого, татусь до неї пішов. Дивіться, татусь прийшов і зараз все владнає. Їй треба підгузок змінити. Ми вечірку влаштуємо яку? Давайте якусь, може, звичайну вечірку, сімейне свято. О, давайте ось цю влаштуємо сімейне свято вечірку. Чи ні? Там треба, здається, фотографуватися, так? Домашня вечірка. А давайте влаштуємо просто звичайну домашню вечірку та й все. І будемо просто сидіти вдома, їсти, розважатися. Гості. Запросимо ми тільки сім'ю Меліни, По цій гілці тільки гостей запросимо, не будемо багато всіх кликати. Так, де є ось Мей, Меган. Так, і ще нам треба Нексуса. І, здається, все, я так розумію, так? Ну, ніби все. Так, ніби все, досить. І більше нікого ми не будемо запрошувати. Мається на увазі тих всяких обслуговуючого персоналу, я не хочу. Резиденція Лаутер і все досить. Це буде така простенька, скромна домашня вечірка. Відсвяткуємо зараз днюху нашої малесенької Елінор. Прийшла Міта сюди, давайте ми її запросимо. Це є дружина Саски, Саски Шел, який мені дістався від квіточки, від квітневої. І в них там народився син. До речі, треба буде якось зайти, подивитися, покажу вам. Цей син називається Неджі, Неджі Шел. <laughs> Ой, вона відьма, і вона на мітлі полетіла. Так, будемо чекати гостей. Що з тобою, Розалія? Ти якась взагалі не в захваті. Іди собі в туалет сходи. Чому всі ми самі не йдуть в туалет? Я не розумію, щось вони байдикують, і я маю тут за ними дивитися в кожному кроці. Ти йдеш готувати? Ну йди, приготуй щось. Гості ще не прийшли. Зараз прийдуть і будемо їсти, будемо малечу нашу дорослішати. О, давай, до речі, ти йдеш до малечі годувати її чи що? Чи вона її заспокоює? Що ти будеш робити? Тримати просто. Ти приготуй, будь ласка, нам щось поїсти смачненьке на всіх гостей, а наш Амен зараз похвалиться донькою. Приготуй, наприклад, господи, що приготувати? Рисові тістечка. Давай ось це приготуй. А наш Амен нехай похвалиться дитиною комусь. Так, кому похвалитися? Похвались Меган. <laughs> Похвались Меган, скажеш, диви, яка у мене дівчинка гарна, в тебе також дівчинка. Стоп, так ти їй підгузок не змінив. Зміни спочатку підгузок дитині. Змінити підгузок. Ось, зміни підгузок, а тоді будеш хвалитися. Для чого хвалитися дитиною з брудним підгузком? <laughs> Зараз я цей підгузок викину. А де він подівався? Ось він, цей підгузок. Так, викину до нанобака. Давай, хвалися, Меган, скажи, диви, яка в мене гарна дівчинка. Я знаю, що в тебе також діваха, в тебе Єніфер, маленька Єна, в мене маленька Елінор. Дві дівахи в нас народилися. А чому ти не хвалишся їй? Що відбувається, я не розумію. Чомусь він, бачите, вже вкотре відміняє дію і не хоче хвалитися дитиною. Ну давай, похвались. Похвались, Меган, дитиною своєю. Та амен.
Oh my gosh, <laughs> ці сіми. Дивіться, як мило. Амен такий щасливий, а вона така смішна. Ці новонароджені такі кумедні. Похвалився. Похвалився своєю маленькою. Давай ще раз похвались, подивимося ще раз. Так, хвалитися ще раз, Меган, похвались. Скажи, і в тебе дівчинка, і в мене дівчинка. У відчаї, ніхто мене не любить, ніхто ніколи не полюбить, навіщо взагалі жити? Так, взагалі-то, Джовіан, озирнись навколо, ти всім подобаєшся, ще й таку гарну дівку маєш, а ти щось видумуєш. До речі, прищі в тебе не повернулися, давайте подивимося. Ні, все добре, слава Богу. Іди собі в туалет сходи, чому я повинна їх водити в туалет? Чому вони самі не можуть сходити? Я хотіла взагалі-то подивитися, як наш Амен хвалиться нашою Елінор, але от з тими їхніми туалетами не дають мені спокою, розумієте, навіть не можу подивитися, як він хвалиться.
Binkoya. <laughs> Oshapoba.
Як мило. Похвалився своєю малечею. Наша Юнона там, я надіюся, вже приготувала? Так, вже приготувала. Давай постав, будь ласка, а ти його ставиш в холодильник? Ну, добре, <laughs> зараз я витягну і поставлю на стіл, щоб ми могли потім всіх гостей запросити до столу. Так, поставлю ось тут, але їм буде, можливо, замало. Давайте ще і ось цей йоркширський пудинг також поставимо. Юнона хоче в туалет, ну сходи собі в туалет, а тоді ми будемо вже нарешті дорослішати нашу малечу. Я думаю, що вам, так само, як і мені, дуже цікаво, якого кольору в неї буде волосся, бо очі в неї, ясно, що будуть такого кольору, як в мами, такі в неї якісь зелені, хоча, чесно кажучи, мені вони здавалися навіть трохи сірими, не знаю, ну але як таке може бути, якщо у мами зелені? Хіба що діти успадковують ще й тепер риси від бабусь і дідусів, тому що наша Розалія, вона має сірі очі. Що ти тут робиш, до речі, з Джовіаном? А, вони тренуються, вона вирішила йому допомогти тренуватися у футболі. До футболу, точніше, готуватися. Бачите, вона має сірі очі. У нас таке було, що наші лаутери переймали від бабусь свої очі, колір очей. У нас таке вже було з кимось. Це, здається, наша Розалія перейняла колір очей від бабусі, від Лілі, наскільки я пам'ятаю. І, можливо, тепер після якогось оновлення також це працює. А може, працює ще сильніше. Не знаю, ну подивимося взагалі на нашу Елінор краще тоді, коли вона вже буде малюком, немовлям, точніше, коли вже в касі будемо на неї дивитися. Так, давай, Амен, ти хочеш їсти? <laughs> Ну добре, візьми собі поїж, я почекаю і будемо зараз дорослішати нашу Елінор. Тут гості собі розважаються, веселяться.
Юнона така красива, вже привела себе в форму після пологів. Дивіться, яка красуня, струнка, підтягнута. Так, ти поїв, дорогесенький мій, давай ти, Амен, будеш зараз дорослішати нашу малесеньку Елінор, свою донечку. Давай, іди і будеш її дорослішати. Постав ту тарілку, носишся з тими тарілками, я продам на Нобако. Танці в мене в крові. Так, нехай тобі подобаються танці, Джовіан, я взагалі не проти. Взагалі. Так, продала на Нобако. Давай, дорослішай малечу, будемо дивитися на неї. Боже, скільки радості, так як в мене. <laughs> Прямо як в мене і малесенька Елінор зараз подорослішає. Цікаво, яке в неї буде волосся і яка риса їй випаде. В неї чорняве волосся, в нас двоє дітей чорнявих. Давайте згенеруємо їй рису. Вона буде обережною. Ці персонажі люблять все знайоме і довго привикають до нових занять, місць і персонажів. Ну, до речі, це їй підходить, навіть по тому, що я для неї придумала. Вона така буде, знаєте, як я казала, свята дитина, і така обережна, спокійна, така скромна, тихенька дівчинка, відмінниця, знаєте, така. І це дуже їй підходить, насправді. Якось гра мені підіграє, чи що. Є досягнуто рубіж ось усмішка, тому що вона усміхнулася. Яка мила дівчинка. Давайте ми на неї подивимося. Малеча, <laughs> така кумедна. Таке смішне мале. Зараз підемо в кас на неї дивитися. Ой, я зупиняю гру замість того, щоб виходити з режиму вільної камери. А ось цю колисочку, я думаю, може ми продамо, чи що, тому що вона нам, в принципі, більше не потрібна. Давайте ми її продамо, колись, як треба буде, ще собі купимо. Так, власне, подорослішала наша малеча, амен в захваті. Давайте ми зараз закінчимо вечірку. Господи, а що сталося? Щось тут Волес розповів про смерть нашій Меган, і Меган так засмутилася. Волес, мабуть, каже, ти диви, ти диви, вже наші племінники підростають, а про наших дітей я взагалі мовчу, наші діти ще старші за нашу племінницю Елінор, яка сьогодні подорослішала. Ти уявляєш, які ми вже старі, ти уявляєш, вже смерть за кутом на нас чекає. І Меган так засмутилася, така, о Боже, ні, не говори мені цього, не говори, я буду вічно молода. А Волес каже, та я жартую з тебе, гоню собі, чого ти засмучуєшся? А Меган така стоїть, потім після цього так, з такою усмішкою, сповненою насправді болю, така, господи, це ж правда, я старію. На жаль, так, на жаль, ми всі старіємо, нічого з цим не вдієш. Боже, що відбувається? Тут щось і Лаурі розповів нашій Розалії, собі пожартував з неї, але вона це сприйняла негативно. Лаурі, так ти жартівливий негідник, ти знущаєшся з стареньких бабусь. Боже, дитина плаче, ми її тут лишили.
А що вона хоче, до речі? Нічого, в неї все супер, але давайте ми її піднімемо і поцілуємо нашу малечу. Нехай Амен поцілує свою донечку. І давайте будемо закінчувати вже вечірку, бо я хочу вже йти в кас, подивитися на нашу малечу. Давайте нагороду продамо, звичайно ж, щоб не тримати її в багажі. О, продамо ці фруктони, які потрапили нам в багаж. 5 фруктонів. Ой, полуницю я не хотіла продавати, нехай буде, все. Добре, йдемо в кас дивитися на нашу малечу. Ось, власне, наша Елінор. Така у нас малеча, і в неї сірі очі, в неї не зелені очі. Це ж в нашої Юнони зелені очі. А ну, Юнона, стій, схаменись, зупинись, я тебе прошу. В Юнони зелені очі, а в нашої Елінор очі сірі, такі, як в Розалії. Мені не здавалося. Я ж казала, що мені здається, що в неї не зелені очі, бо я ще за кадром придивлялася до неї багато раз. В неї дійсно очі такі, як в бабусі. Оце так, ви бачите, вона успадкувала колір очей від бабусі, від Розалії. Ну це класно, мені подобається, що це так працює. Ось така вона в нас мила дівчинка. Зараз я попідбираю їй наряди. Попідбирала я наряди, зробила я їй ось таку милу зачіску з таким бантиком. Такий буде в неї повсякденний варіант. Це буде її офіційний наряд. Такий буде в неї для сну, така ж піжамка, як і в нашого Енея, але в неї така кремова світла піжамка. Так, це для вечірок в неї ось такий наряд. Це для жаркої погоди з такою полуничкою милою. І це для холодної погоди. І що я помітила? Я тільки що ще розглядала і подивилася ось тут вгору, дивіться, що в неї тут є. В неї тут є ознака ця, що вона вже є сильним магом, що вона вже є магом, їй не треба розбуджувати, пробуджувати в собі ці сили магічні. А в нашого Енея нема. В нього немає ознаки магічної, тобто він має в собі гени мага, гени старого роду старовинного, але йому треба ще розбудити в собі магію, а в нашої Елінор вже є одразу від народження. І це знову ж таки, наскільки гра мені підіграє, ви розумієте? Я ж казала, здається, в попередній, чи в якій серії, чи в позапопередній, вже не пам'ятаю, я казала, що наша Елінор буде така, знаєте, чемна, сильна, хороша відьмочка, така вся скромна дитина, свята дитина, гарно буде вчитися, все в неї буде завжди виходити, така буде, ну, хороша дитина.
Ну, я не скажу, що Еней буде нехороша дитина, просто Еней буде такий більше, знаєте, такий халамидник, йому все буде важче вдаватися, то й тому, що він не буде докладати стільки зусиль і тому подібне. І, як бачите, гра мені підіграє, і в Енея нема одразу такої сили, як в нашої Елінор. І коли вони підростуть, Елінор одразу відкриє в собі силу, одразу стане сильною чарівницею, а от Енею це дасться набагато важче, ніж нашій Елінор. Як бачите, гра мені, знову ж таки, як я вже сказала, підіграє, і мені це дуже подобається. Сюжет у мене для них вже придуманий, і гра грає мені на користь, скажімо так. Добренько, зустрінемося з вами вже в наступних серіях. В наступних серіях будемо спостерігати за цими неймовірними малюками. Я в захваті від цього доповнення, мені дуже-дуже подобається, все просто класно. Дуже рада я, що вийшло це доповнення. Дякую вам за увагу. До наступних серій. Па-па!